Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Російські військові продовжують тероризувати мирне населення України. двадцять чотири на сім Росія дронами, ракетами і керованими бомбами веде терористичну війну проти цивільних, проти звичайних міст і сіл України. Щодня і щоночі сили П П О, Д С Н С, медики рятують життя українців. На жаль, після таких страшних атак є постраждалі та загиблі. Що летіло на Україну цього тижня, яких руйнувань завдали ворожі обстріли та як незламні українці оговтуються від страшних прильотів, розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти восьмого квітня росіяни атакували Україну двадцятьма чотирма дронами камікадзе типу «Шахед». Безпілотники запускали із півдня на схід та в північно-західному напрямку. Захисникам неба вдалося знищити сімнадцять ударних Б П Л А. Сили оборони Півдня зазначили, що прицілом ворога була критична інфраструктура. На Полтавщині ввечері восьмого квітня також пролунали вибухи. Майже сто рятувальників працювали в регіоні, де війська Р Ф вдарили по багатоквартирному будинку. В результаті атаки одна людина загинула, дванадцять були поранені, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Окупанти завдали ракетного удару по двоповерховому багатоквартирному будинку, де проживали близько тридцяти людей. Підрозділи Д С Н С врятували дві людини. Психологи Національної поліції та Д С Н С надали допомогу близько двадцяти жителям. На жаль, одна людина загинула, ще дванадцять постраждали, серед них дві дитини. Окрім цього, через ракетний удар пошкоджені два триповерхові будинки, один чотириповерховий та близько десятка автомобілів. Рятувальна операція тривала понад три години.
Пізніше про наслідки ворожих атак на Полтавщину проінформував і голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Учора, восьмого квітня, росіяни атакували Полтавщину. Ворог поцілив по приватному будинку, де проживали цивільні люди. У результаті обстрілу загинула одна людина, ще десять поранено. Серед постраждалих є двоє дітей. Їх госпіталізували, надали медичну допомогу. Наразі кілька людей знаходяться в лікарні в середньому та тяжкому стані. Частково зруйновано приватний двоповерховий будинок, куди поцілили росіяни. Пошкоджено кілька сусідніх будинків. Ми, як керівництво області, допоможемо людям із тимчасовим житлом. Також допоможемо оформити всі необхідні документи на відшкодування за пошкоджене майно. Пізніше, вже вночі, ворог атакував Полтавщину безпілотниками типу «Шахед». У межах Полтавської громади по двох безпілотниках відпрацювали наші мобільні вогневі групи. На щастя, обійшлося без постраждалих. Щодня ми дякуємо силам оборони за захист.
Слава Україні!
На жаль, кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Полтавщині зросла до шістнадцяти, із них четверо дітей віком п'яти-одинадцяти років. Через атаку понад дев'ять тисяч побутових споживачів і сто двадцять юридичних на Полтавщині тимчасово опинилися без світла. Наразі енергетики відновили електропостачання. Наші колеги з Т С Н побували на місці прильотів на Полтавщині. Подробиці у матеріалі Анастасії Невірної.
Десятки людей розгублено ходять поміж руїнами, що напередодні були їхніми оселями. Намагаються закрити вибиті вікна та залатати понівечені стіни. Російська ракета, що прилетіла сюди напередодні, розтрощила п'ятнадцять багатоповерхівок та десятки приватних будинків. Гучний вибух пролунав біля десятої вечора, коли більшість пожильців вже були вдома. Одразу зайнялась пожежа, почали вибухати припарковані поруч автівки.
Діти кричать, жінка, помогите, помогите. Ну, тут машина сорвана. Зробити нічого, куди пожар, без нічого, без рук, ну, куди без нічого. Ми обігаємо, там на второй этаж забігає мужчина в крові.
Пані Тамара з чоловіком збирають речі з розтрощеної оселі. Їх квартира поруч з епіцентром вибуху. Подружжя дивом вціліло, вантажать свій крам в автівку. Все майно помістилось у багажник.
Нічого не побачила, дим, м, гарь, пил. Шльопанив була і побігла по стеклу.
Денис прибирає у своїй знищеній оселі. Під час прильоту був у кімнаті. Його, каже, не зачепило, а дружину вибуховою хвилею жбурнуло на підлогу. Родині жити тепер ніде, гуртожиток розмірковують, найімовірніше, відновити не вдасться.
Во-первых, даха нема. Е, Другий поверх непридатний до, е, до мешкання. Тобто, виходить, що і перший так само. Так само ні електрики, ні води, взагалі нічого нема. Речі привести до ладу і шукати, шукати жилье.
Ми зараз працюємо з благодійними фондами, гуманітарними місіями, які ще мають програми, наприклад, компенсації оренди житла. І, звичайно, ведемо облік конкретний, особливо жителів цього будинку, який повністю зруйнований, по потребі житла. Будемо робити відповідні оформлення.
Така атака у цьому районі Полтавщини з початку вторгнення уперше. Проте люди хоч і злякались, не панікують. Навпаки, нині об'єднались і допомагають один одному відновлювати побиті оселі.
В ніч проти дев'ятого квітня ворог вчергове здійснив удар по Україні. Запустив безпілотники типу «Шахед». Вибухи лунали в кількох областях. Силам П П О вдалося відбити ворожу атаку, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук.
Уночі дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували двадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із мису Чауда, Крим, Приморсько-Ахтарська Р Ф, а також чотирма зенітними керованими ракетами С триста з окупованої Донеччини. До відбиття повітряного нападу залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил.
Мобільні вогневі групи Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито усі двадцять шахедів у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. Усім дякую за успішну бойову роботу. Разом до перемоги.
Начальниця координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України Наталія Гуменюк, говорячи про чергову атаку шахедами по території України, зауважила, що ворог намагається пошкодити інфраструктуру. Про це вона сказала в ефірі телемарафону.
Ворог не припиняє терор, продовжує дронові атаки, використовуючи безпілотники типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Їх траєкторія і географія, зокрема в нашій операційній зоні, свідчить знову про те, що ворог намагається пошкодити інфраструктуру, намагається максимально нашкодити мирному населенню.
Росія в ніч проти десятого квітня атакувала Україну сімнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед», двома крилатими ракетами «Іскандер-К» та однією балістичною ракетою «Іскандер-М». Пуски здійснювали з території окупованого Криму. Найбільше дісталося Одещині. Надвечір десятого квітня в Одесі знову пролунали вибухи. Це була вже сьома повітряна тривога в регіоні за день. Армія Р Ф здійснила подвійний удар балістикою по Одеському району. Атакували транспортну інфраструктуру та влучили в А З С. Російська армія випустила по Одесі дев'ять балістичних ракет. Внаслідок однієї з атак загинуло шестеро людей, серед яких десятирічна дівчинка. Також серед загиблих внаслідок ракетного удару по Одещині бойовий медик Роман Юхневич.
Нам вчера за него не разрешали приезжать.
Гучно цього дня було і на Харківщині. Внаслідок ворожих обстрілів у місті Вовчанськ було поранено двох цивільних. Один із них – технічний працівник медзакладу, куди й влучили росіяни. Будівля лікарні була повністю зруйнована. Троє людей загинули в селі Липці Харківського району, дві жінки та дівчинка чотирнадцяти років. У соцмережах пишуть, що Анастасія була донькою медсестри місцевого відділення екстреної допомоги. одинадцятого квітня вся Україна вчергове пережила масовану повітряну атаку росіян. В ніч проти одинадцятого квітня по всій країні летіли десятки ракет і шахедів. Гатили усім, що мали. Ціль рашистів незмінна. Вони б'ють по цивільних і критичній інфраструктурі.
Харків, Запоріжжя, Львівщина, Київщина і не тільки гучно було одразу в кількох регіонах. Застосував цього разу ворог і свою найпотужнішу зброю – аеробалістичні ракети «Кинджал».
У ніч проти одинадцятого квітня двадцять четвертого року російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Основний напрямок – Львівщина. В результаті протиповітряного бою знищено п'ятдесят сім повітряних цілей, шістнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один, сто тридцять шість», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять.
Об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені також на Запоріжжі. Уламки дрону впали на енергетичний об'єкт на Одещині. Там загинуло п'ять людей, зокрема десятирічна дівчинка. Вибухи чули також на Дніпропетровщині, Черкащині, Миколаївщині, Херсонщині, Хмельниччині, Рівненщині та у Харкові. На жаль, також є поранені та постраждалі. Зафіксовано ушкодження промислових об'єктів. Агресор підступно продовжує гатити по Україні саме в день, коли на вулицях багато людей. Наразі відомо про п'ятьох загиблих. Також обстріл одинадцятого квітня став страшною датою для української енергетики. Так комбіновану атаку дронами та ракетами цього дня прокоментували в ДТЕК. Загалом сто сімдесят разів від початку повномасштабного вторгнення росіяни обстріляли теплові електростанції компанії. Російські пропагандисти писали, що вразили Трипільську ТЕС на Київщині, підтвердили враження об'єкту критичної інфраструктури в області і в Київській військовій адміністрації. Утім, куди саме поцілив ворог, не уточнили. Пізніше у Центренерго заявили, що Трипільська ТЕС повністю знищена. На щастя, всі працівники, які були на зміні під час обстрілів, живі.
Центренерго втратило сто відсотків своєї генерації. Зміївську ТЕС знищили у березні, а Вуглегірська – в окупації. Трипільська ж ТЕС була найпотужнішою на Київщині та виробляла п'ятдесят сім відсотків всієї електроенергії області. Окрім Київщини, забезпечувала ще Черкащину та Житомирщину. Як втрата Трипільської ТЕС може вплинути на українську енергетику, Т С Н розповів директор з досліджень аналітичного центру «Діксі Груп» Роман Ніцович.
Це буде досить суттєвою втратою. Всі основні генеруючі потужності Центренерго або в окупації, або зруйновані. Дуже цілеспрямовано обрано об'єкти саме маневрової генерації, тобто теплові і гідрогенеруючі електростанції, які забезпечують, власне, не базове навантаження, а от е, пікове навантаження зранку і ввечері в енергосистемі. І без таких от маневрових потужностей нам буде досить важко збалансувати систему, не вдаючись до відключень.
На ракетний обстріл ворога відреагував Володимир Зеленський. Він звернувся до партнерів України і закликав надати допомогу.
Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із наших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в П П О. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібна П П О та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії.
У ніч проти дванадцятого квітня Росія знову атакувала Україну ударними дронами «Камікадзе Шахед». П П О спрацювало в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій та Хмельницькій областях. Про наслідки нічних атак на Дніпропетровщині розповів голова ОВА регіону Сергій Лисак.
Підрозділи П В К «Схід» знищили у Криворізькому районі шахеди. Нікопольщину агресор атакував Еф Пі Ві-дронами. По Мирівській громаді поцілили два Б П Л А. Пошкоджені два приватні будинки, всюди без загиблих і постраждалих.
Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул додав, що внаслідок падіння уламків збитого дрона на об'єкті енергетики Кривого Рогу спалахнула пожежа. Її вдалося локалізувати.
В небі над Криворіжжям було збито чотири Б П Л А. На жаль, внаслідок падіння уламків збитого дрону на об'єкт енергетики міста спалахнула пожежа. Її вдалося локалізувати. Внаслідок цієї ворожої атаки були відключення електроенергії у частині міста, але до третьої нуль нуль енергопостачання було відновлено. Наразі є лише точкові відключення деяких об'єктів.
Енергетики та всі відповідальні служби продовжують відновлювані роботи, головне – без втрат.
В день дванадцятого квітня вибухи також прогреміли у Сумах. Армія Р Ф завдала ударів і по Куп'янському району на Харківщині. Відомо про одного загиблого та двох поранених. Російські терористи щодня підступно атакують цивільне населення України. Мріємо, щоб кожна ракета і кожен шахед повернулися у місця запуску. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.